Херсон – це місто кавунів, земель родючих і садів плодових. Херсон – це місто моряків, дівчат красивих наречених, людей хороших.
Творчі, незламні діти Херсона. Під такою назвою відбулося відкриття виставки, що стала подарунком рідному місту від юних митців.
Свято наше – це в черговий раз доказ того, що наші талановиті діти, наші юні митці сьогодні ще раз довели, що день міста може бути яскравим, день міста може бути з посмішкою, день міста може бути з гордістю.
Діти представили свої роботи з улюбленими куточками Херсона та разом створили полотно «Моє місто майбутнього».
Роботи малювали діти віком від восьми до десяти років з захопленням на заняттях. У нас заняття проходять кожної суботи та неділі в укритті. Улюблені куточки нашого міста намальовані тут сьогодні. Ми малювали і не тільки улюблені, а ще й які мають історичну цінність.
Яка річка стала щитом незламності? Так ми знаємо.
Флешмоби, розваги, ігри та вірші — атмосферу свята створила й провела відома поетеса та волонтерка Тетяна Князєва.
Моє рідне місто, прийми вітання, прийми серце надії і наші цілуночки добра. Нехай квітує Україна, нехай квітує вільний Херсон.
Юні митці отримали подарунки й подяки, а дорослі разом із ними поринули в дитинство.
Мне хотелось самой стихи рассказывать. Это вообще было для меня большое открытие, как наши дети любят этот, ну, свой город, своих преподавателей и вообще активно участвуют в таких мероприятиях.
Взагалі ми не можемо зараз ніде проводити час вільно на вулиці, а в укритті це безпечно, дітям весело, спілкуються, треба, треба.
Навіть у непростих умовах діти Херсона знаходять можливість творити, мріяти та надихати дорослих.